Відновлення гарячого водопостачання в оселі родини Троцюків з Луцька стало причиною надзвичайної ситуації. Під час заповнення системи водою прорвало трубу у ванній кімнаті. Як наслідок, квартири інваліда першої групи та сусідів, що живуть поверхом нижче, були затоплені. Обставини аварії з'ясовувала Світлана Павлова.
Прорив труби у квартирі багатоповерхівки на вулиці Миру у Луцьку першою виявила господиня Оксана Троцюк. Жінка, інвалід першої групи, на щастя, була вдома.
Я сама була в хаті, чую, дощ, дощ іде. Пішла подивилася, воно в ванні тече.
Найперше жінка зателефонувала до комунальників, потім чоловікові В'ячеславу та доньці. Вони примчали додому рятувати майно.
Більше як дві години вже тече вода і не можемо ніде перекрити і нічого. Все е, е, трубу перервало, видно, дали сильний цього, е, тиск і розірвало коліно.
Зараз тече гаряча вода чи
Ні, ще зараз е, тепленька така вода тече.
Відновлення гарячого водопостачання обернулося надзвичайною подією і для сусідів родини Троцюків, які живуть поверхом нижче, адже вода текла струмками з оселі третього поверху на другий. Ірина та Валентин Казновські щойно зробили ремонт.
Я була на роботі, зателефонували сусіди, сказали, що прорвало. Сусід от знизу зателефонував. Я бігом додому прибігла, тут все плаває. Всі коври, дитячі іграшки, ліжко, комп'ютер залило, мої документи робочі.
Тільки понатягували натяжні потолки, короба поробили, світло підключили, намалювали картину, все тепер зараз будемо. Зробили дитячу таку і тепер все, коврик, все повністю в паркет, все поздувається, мабуть, і все буде по-новому робитися ремонт. А за які кошти ще не знаємо, бо тільки вклали в те.
Власне питання, хто відшкодовуватиме збитки, найбільше хвилює і господиню затопленої квартири.
Ну чим я буду сплачувати сусідам? Чим? А не пенсія тисячу гривень.
За якийсь час прибули представники комунального підприємства «Луцьктепло». Їх пояснення було лаконічним.
То не вина Луцьктепла.
Власне, чого це не вина Луцьктепла?
Бо полотенцесушка труба лопнула.
Вон де жековці приїхали з жовтим машиною.
І від чого це може бути, що вона лопається? Вина людей чи...
Да, те, кто ставил эту сушку. Некачество трубы або некачество з'єднання.
А от пояснення працівників Ж К П номер два кардинально відрізнялися.
Котельня винна, що вона дала тиск більше, як положено. Воно ж сім років простоїло, нічого йому не зробилося. А сьогодні дали от без попередження ту воду. І хто винуватий? Я ж не винуватий. Нам позвонили, приїжджайте, бо топить. Ми приїхали, подивилися, перекрили воду і все.
Спроба з'ясувати ситуацію безпосередньо у працівників котельні завершилася фіаско.
Чому ви не можете зустріти, просто відкрити двері, я вас щось питаю.
А там пише на дверях: стороннім вхід заборонено.
Я не хочу війти, я хочу тільки вас, щоб ви вийшли.
А, є прес, є прес-секретар на Гулака Артемовського двадцять, який дасть відповіді на всі ваші запитання.
З керівництвом «Луцьктепла» зустрітися теж не вдалося. Вранці у приймальній директора пообіцяли, що передзвонять впродовж дня. Не дочекавшись дзвінка, їдемо на підприємство.
Ну, вам секретарша казала, що вони сьогодні були цілий день зайняті. Так? Що не могли віддзвонити.
Ні, вона, с- вона сказала, що вона з вами домовлялася, що вона вам передзвонить, як вони будуть, так?
Так. Е, зараз шістнадцята година дня, значить, на роботі сьогодні нікого не було з керівництва, я так розумію.
А ви приїхали, я так зрозумів. Ні, ну як це не було?
Ну, вона казала, перезвонить, як тільки керівництво буде на місці, вона мені перезвонить.
Да, але ж на місці, а є же ще ж об'єкти, правильно? Луцьктепло це ж не заключається в цьому, що.
Ми чекаємо коментарів від відповідальних осіб комунального підприємства «Луцьктепло». Це дасть змогу з'ясувати, чия недбалість стала причиною аварії.